Ну що, привітики! Сьогодні продовжу тему довіри. І як це отримати все через довіру, через відчуття присутності, бути тут і зараз, через спокій. Як це відпустити контроль і почати довіряти тому, що відбувається. Так от, продовжу розказувати на своєму прикладі. В попередньому відео я якби підвела трошки до цього, потім передивилась, побачила, що повністю не розкрила цю тему, але я думаю, що я ще багато буду відео записувати на це, тому що тема надзвичайно проста. І знову знак. Але знову ж таки розум не дає це почути і не дає усвідомити. Ось так от, коли я проаналізувала все своє життя, і як я все своє життя перебувала в контролі, в стресі, в переживаннях за те, що в мене буде в майбутньому, і більшу частину свого життя, получається, я не кайфувала від того, що в мене відбувалося. А в мене відбувалось ой, як багато, скільки всього цікавого. Воно відбувалося, але я приходила в цей момент кайфу, коли в мене реалізовувались мої цілі і бажання. Але я ними не насолоджувалась. Я, отримуючи цю ціль, це бажання, кайфувала там деякий короткий час і знову думала, що далі, і знову гналася за наступною ціллю, за наступним бажанням. І впевнена, що кожен з вас так само це робить. І от коли я цієї весни зупинилася, здалася і вирішила поспостерігати, як це, просто зупинитися. От просто хай буде, що буде, мені все одно. Я здалась і перестала бігти і щось робити для того, щоб знову, як в минулому, стати кимось, чогось досягти, до чогось прийти. Я знала, хто я, тому що дуже часто бачила в своїх медитаціях, але можна сказати, це не те, щоб знала, хто я. Коли ми занурюємося в такі глибокі медитації, бачимо це те, куди б ми хотіли прийти. Це те, що поки зараз нас немає, але насправді, коли ви виходите в стан присутності тут і зараз, і відчуваєте це єдинство, що ви є все, відчуваєте якраз от на цьому ретриті, який я проходила, так, коли я декілька днів була лише з собою, відчуття, що ти ніхто.
Коли ти відмовляєшся від того, хто ти є зараз, відмовляєшся від всього, з чим ти себе асоціювала все своє життя. Тому що як ми звикли? Від самого дитинства та нас батьки назвали іменем, нам батьки розказували, хто ми, з якої сім'ї, де ми живемо, що для нас норма, так? І ми в це повірили. І щоб перейти абсолютно в новий стан, в нову реальність, де ти хотіла б зовсім по-іншому жити, тобі насправді треба відмовитися від того всього старого. А це не просто, звісно, тому що розум не дає тобі відірватися, він тримається за то старе, тому що це звичне, те, про що він знає, до чого він звик. А так як ви знаєте, розум боїться йти в нове. Тому і в більшості людей такі страхи йти в нове, зробити щось нове. Тому що для розуму це страшно, і він не пускає вас туди пройти. І поки ви живете за правилами розуму, доти ви не можете перейти в нове. А коли ви відпускаєтесь, іначе відсуваєте розум на другий план, занурюєтеся в свою сутність, в свою глибину, зупиняєтесь, найголовніше зупиняєтесь і відмовляєтеся від того, від всього, хто ви є зараз, в що ви повірили, хто ви тут. Тоді ви бачите, що немає сенсу, це все не має значення. І ви просто можете мати абсолютно все, що ви хочете тут. Ви можете вибирати. Хоча, по великому рахунку, ваша душа вже це вибрала. І ви все одно прийдете туди, куди ви маєте прийти. Єдине, є різні шляхи. І оце цей вибір, на якому люди дуже часто застрягають, і я сама, як в попередньому відео говорила, на цьому застрягала, що я боялась зробити невірний вибір і дуже сильно на цьому зациклювалася і мучилась, бо кожного разу думала, що коли я зроблю неправильний вибір, я не прийду до того найкращого свого результату. Але повірте, ви прийдете туди, куди ви маєте прийти. Просто є різні шляхи. Це як я люблю наводити приклад. Ви йдете в супермаркет, ваша задача прийти в супермаркет. І ви можете туди приїхати на машині, приїхати на велосипеді, прийти пішки, ще чимось там доїхати, так? І нема різниці, що ви виберете. Ви все одно прийдете в супермаркет, бо ваша ціль і ваша задача прийти туди. То чому ж ви так сильно, ми люди, паримося цим вибором?
Тому що так нам нав'язала система, ми в це повірили, і ми через це мучимося. І замість того, щоб просто в спокої зробити будь-який вибір, вибрати будь-який шлях, і йти туди, куди ви йдете, в насолоді, тут і зараз, насолоджуватись. Ми йдемо туди через біль, мучимося, страждаємо, тому що увагу переносимо на ці всі складності, бо знову ж таки нас так навчила система. Але насправді ви туди все одно прийдете, бо все вже вибрано. І ви нічого не вирішуєте, ви нічого насправді не вибираєте. Коли ви це усвідомите, проживете цей досвід і зрозумієте, що це так все неважливо. Ці досягнення, бути кимось, мати більше, ніж хто, ще щось. Тому що це все є в вас. Це все і є ви. Але знову ж таки розум не дає це почути. І до чого я? Що нема про що боятись, нема ні за що хвилюватись, тому що коли я це усвідомила і відпустилася, довірилася, вирішила, і що? Я ж скільки в житті намагалась, напрягалася, а воно все одно відбувалося. Я продовжувала жити. Навіть в мене були такі складні ситуації в житті, що мені здавалось, все, тепер вже точно мені капець, все, тепер вже точно мені кінець. Але ні, кінця не наставало. Я все одно продовжувала жити. І через ту складність потім переходила навпаки в щось таке яскраве, завжди відбувався якийсь такий класний ріст. Розумієте, про що я? Як ви маєте жити, ви все одно будете далі жити. Це лише розум вас заводить туди, що щось може статися, і ви не справитеся, нічого не станеться. Навіть якщо щось станеться, ви все одно звідти вийдете і будете продовжувати жити. Все одно ви прийдете туди, куди ви маєте прийти. Розумієте, коли в мене це перещолкнуло, я справді почала, от ми з моєю подругою так наче якби грали. Цікаво, а що буде далі? І це таке повне розслаблення, повна довіра. І все починає відбуватися само собою. Починають відбуватися такі дива, що ви собі навіть не уявляєте. Коли ви, знову ж таки, друге, звільняєтесь також від прив'язок, що щось має бути так, а не інакше. Бо колись я була дуже сильно категорична. Якщо я запланувала, що це має бути тоді, а воно не відбулося, я страшенно злилася.
І що з того? Я злилася, потім навіть хворіла, переживала. Але ж я не могла це змінити. Все одно воно вже сталося. Я проживала і переходила далі. І так кожен з вас. Розумієте, тому немає сенсу. Є сенс просто розгледіти, як це відбувається в вашому житті. Як розум через оці думки вас просто заводить в ту біль і в переживання через ту інформацію, яку він нахватав з системи, з матриці, з минулого. І він звідти вам це включає. Але ви можете вибрати, в що вам включатися. Ви можете, отут якраз ви можете переключати свою увагу на те, як вам подобається. Тобто ви можете проживати цей період, який сьогодні відбувається, смутком, з болем, злитись, битись головою об стінку, а можете його прожити в розслабленні. Це і так відбувається. Ви ж не можете цього змінити. В спокої, в довірі, в насолоді і піти далі. А ця біль відбувається лише тоді, коли у вас ваші очікування не співпадають з тим, що відбувається тут і зараз. Коли ви розраховуєте, що це буде так, а стається не так, ви наче розбиваєтеся об це, і вам стає боляче, ви починаєте питати, а чому так? Я так не планувала. Ви хочете, щоб все підстроювалося під вас, ваші рідні, знайомі, так само і з стосунками. Чому в стосунках люди не можуть кайфувати постійно? Тому що вони очікують щось від свого партнера. Хочуть, щоб хтось був таким, яким ви хочете. Ви хочете, щоб ваші партнери були такі, якими ви хочете. А людина хоче бути такою, яка вона собі хоче бути. І це не від вас залежить, це її вибір. І це вас абсолютно не стосується. Тут лише ваша реакція на це бажання вас тільки нищить, зупиняє, завдає вам біль, бо ви очікуєте від людини чогось. Дозвольте людям, які з вами, бути собою. І тримайте фокус уваги на собі, насолоджуйтеся цим. Все змінюється в цьому житті, лише ви незмінні, ви є завжди в себе, завжди.
І коли ви відчуєте це, почнете проживати це тут і зараз, і не триматися ні за що, ні за момент, ні за людей інших, а насолоджуватись тим, що є зараз. Ви нарешті зможете кайфанути від тут і зараз. Ви зможете розслабитися і відчути наповну цю насолоду цього всього, що ви бачите, бо ви більше не будете чекати і хвилюватися, жити в тривозі за майбутнє, що буде далі, бо воно і так буде так, як воно має бути. Але все залежить від того, як ви це проживете. Розумієте? Воно і так буде відбуватися. А коли ви розслабитеся і будете в стані вібрації насолоди, дозволите собі, що ви можете бути і такою, і такою, все з цього стану створюється. Ви дозволите собі тоді повірити, що ви можете бути і такою, і такою, і такою, і ви тоді легко перейдете туди, в ту картинку своєї мрії. Бо все починається з енергії. Дальше ваше відчуття – це той стан, про який я часто останній час говорю і всі говорять. Все ж створено, правда, з енергії. Далі йдуть відчуття, як ви відчуваєте цю енергію. Далі йдуть слова, думки, ви думаєте з цього стану. Дозволяєте собі подумати, що це можливо. Далі проговорюєте слова, бо ви йдете проживати це, так? Далі дієте з цього стану і отримуєте результат, ту реальність, яку ви бачите. Тобто, коли ви відчуваєте до людини любов, прийняття, це відчуття емоції. Ви нічого від неї не очікуєте, ви відчуваєте любов. Далі ви думаєте з любові про неї. Далі ви проговорюєте з любові їй слова, наприклад, давай тобі допоможу, дякую тобі, я тебе люблю. Далі ви дієте з любові. Просто йдете собі щось робити, кайфувати або обіймаєте цю людину. Відповідно, вас результат, ця людина це відчуває. Якщо там зверху спочатку не закладено, що ви їй даєте цю любов, бо хочете назад її отримати.
Якщо ви даєте, нічого не очікуючи, просто любите і не чекаєте, ця людина вас буде любити у відповідь. А якщо навіть не буде любити, вона все одно вам віддасть буде випромінювати до вас ці позитивні відчуття любові. Якщо не через цю людину, то через іншу світ вам покаже, проявить цю любов, бо ви це відтворюєте звідси. А якщо ви будете відтворювати цю любов, бо так, мені треба полюбити, сказати йому, що я його люблю, щоб він мене теж полюбив. Розумієте? Спочатку цей намір зарядженим тим, що я тобі дам і ти мені віддаш. Відповідно, все випромінюється, і людина це відчуває, Всесвіт це відчуває. Це якби вимагательство, попрошайництво, що ви з нестачі, я даю тобі цю любов, бо в мене її немає, я хочу, щоб ти мені віддала. Розумієте суть? І це якраз прив'язка, так люди і прив'язуються до всіх. Мама прив'язується до своєї дитини, бо в неї є страх, що вона залишиться сама, що якщо вона не буде робити щось для цієї дитини, давати їй багато любові, дитина просто забуде про неї і залишить її самою. І часто батьки гіперопікають свою дитину, і діти починають тікати, бо вони хочуть простору свого, бо вони відчувають це. І так само в стосунках з партнером, і так само з усім, з бажанням вашим. Коли ви сильно чіпляєтеся за це бажання, я хочу все, все, що мені, в мене цього немає, відчуваю біль, бо в мене цього немає. І ви з цього відчуття, що у вас цього немає, далі відтворюєте, що ви продовжуєте просто хотіти, і у вас цього нема, бо ви вчепились за це з ізначальної, з початкового відчуття нестачі. А коли ви розслабитесь, зупинитесь і відслідкуєте це все, як це відбувається, і перестанете чіплятись за все, дозволите Всесвіту проявити все те, що він підготував для вас. І лише спокою тоді вибирати, направляти свою увагу на те, що ви хочете. З відчуття, що в мене це вже є, буде, не буде, неважливо, я все одно щаслива. Розумієте різницю?
Тому рекомендація: зупиніться і відслідкуйте, а як це у вас, як відбуваються ці реакції, що ви насправді відчуваєте по відношенню до того, до своїх бажань, до своїх цілей, що насправді, признайтесь собі правду. Як ви це відчуваєте? Що ви відчуваєте до інших? Чи ви через інших не втікаєте від себе? Розумієте? Ви шукаєте себе, кожен з вас, думаючи, що ви знайдете себе через когось, отримавши щось когось. А ви тут, в пошуку, там, за чимось. Ви ніколи себе не знайдете, ви лише себе ще більше загубите. Себе можна знайти лише тут, відчувши. У кого є запитання, чекаю вас в коментарях. І далі буду ділитися більше і більше про цей стан довіри, як це перейти в стан довіри і насолоджуватись, і отримувати абсолютно все з кайфу. Це так просто. Але розум не дає вам в це повірити, бо він не може зрозуміти, як це може бути так все просто. Вас же ж навчили роками, та? І заклали йому туди цю інформацію, що насправді все складно, все важко, все через біль, через паханину, через надзвичайні дії. От в цьому і секретик, чому ви не можете перейти в легкість і в довіру, бо там інше закладено.